А вот эта вот часть, которая строится в казино. <соединяющие> если посмотреть в крупном масштабе, здесь будет 4 стан, 13, Здесь вот это мы полностью будем открытым лапки. Да, делается стенки вроде. Берется параллельно Зараз під час. печерсько лінія, яка Одна є із ключових ліній, яка буде йти зараз на Виноградар, будиництво вже розпочато. У нас це станція глибокого залігання 45 метрів. Потім вона буде виходити вже на поверхню біля виноградаря. Ми плануємо взагалі чотири станції метро на Віноградарю. Загальний кошторис будівництва складає приблизно 11 мільярдів гривень. Ці дві станції будуть приблизно коштувати 6 мільярдів гривень. На протязі двох наступних років ми плануємо вже закінчити будівництво двох станцій. Відкрити чи переважна більшість грошей, які ми витрачаємо, це гроші на наші гроші киян бюджету нашого міста. Я роблю все для того, щоб залучати додаткові гроші. Нам потрібно однозначно розвивати транспортну інфраструктуру. 60% від бюджету міста Києва забирається центральний бюджет. Нам потрібно вкладати гроші. У всіх інших містах 40% на Київ найбільше навантаження. У нас забирають 60%. Це несправедливо враховуючи те, наскільки нам потрібно багато грошей вкладати в інфраструктуру.